Доброго дня, з вами компанія Павло Петро PRO. І нині я вам буду розказувати, як збільшити популярність на YuoTub. Якщо ви думаєте, в мене мала популярність, а чому я вам показую це відео? Якщо навіть раніше так думали, ви гірко помилялися. Ті, хто дивиться це відео, не помилились. Я вам буду по пунктах розказувати неї. Перше, що потрібно зробити, щоб бути популярним на YuoTub, чого я не зробив, але не хочу вже все наново робити. Робити все на російській мові. Чому? Бо є москалі в YuoTub, багато москалів, які будуть підписуватися. Друге, є багато українців, які російською мовою розмовляють. І третє, є багато українців, які українською мовою говорять, але дивляться і також на російській мові відео. Так що робіть все по-російськи, заголовки і говоріть на відео російською мовою. Ну, канал не обов'язково говорити російською мовою, але ой, не говорити, а робити канал російською мовою не обов'язково, або на англійській, або на російській. Друге, вам потрібно root права і програма, якась програма, щоб знімати з екрану. Наприклад, так, як я зараз роблю. От. І вам треба root права.
Для тої програми.
Для того, щоб root права встановити, треба деякі програми, наприклад, KingRoot. Але коли ви будете мати root права і будете знімати з екрану, наприклад, якісь відео про ігри, так як я завжди роблю. Не знімайте такі, як Subway Surfers або Hill Climb Racing. Знімайте дуже популярні, як на зараз, наприклад, Clash of Clans, Need for Speed No Limits, Most Wanted або Gangster 4, ну і такі далі. Plants проти Zombie 2. Це був другий пункт. Третій. Третій пункт, всього вам потрібна програмка відео DR Beta. З нього попереджаю, ця програмка є, щоб скачувати всяке відео з Ютубу. Вот. Я вам зараз покажу, як в Гуглі її дуже легенько встановити. Зараз, секунду. В Гуглі його дуже легенько встановити. Я вам зараз покажу на прикладі, як це робити.
У вас є стрілочка або є така штучка, наприклад, схожа на оцю. Схожа на оцю. Поділитися. Відео DRB натискаємо. І зараз MP4 натискайте. Зараз. Вот. MP. Ну, там багато буде варіантів, будь-що, але MP4 берете, і воно скачує. Це дуже-дуже і дуже просто. Я перевіряв на багато устройствах, як це робити. Ну і на всіх, ну, наприклад, смартфоні. Я на Samsung S4, на цьому Lenovo A7600 і на HTC One M8 перевіряв. На всіх воно пішло і дуже легенько йшло. Але на iPhone я не знаю. Зараз я вам ще на кінець покажу, як root права встановлювати на KingRoot. Берете Detail. У вас замість буде Detail, у вас буде Optimize Now. Натискайте на то, так як зараз, от то буде те саме, тільки во, Optimize Save. Це означає, що в мене вже є root права, а тут Optimize Now буде. І у вас десь 10 секунд буде грузити, і є root права. Це дуже-дуже-дуже легенько. Вот. І на цьому все. В коментарях напишіть, які б ви хотіли ігри побачити на наступному відео. І підписуйтеся, ставте лайки. Якщо буде лайків багато на моїх відео, то я вам покажу, як скачувати безплатні ігри з Play Market.